Добрий день, шановні колеги. Отже, ми з вами напередодні початку нового навчального року. Це вже буде другий навчальний рік, який ми починатимемо в умовах повномасштабної війни. Ну, як то кажуть, час не обирають. Отже, перш за все, я маю надати певну інформацію про себе. А вже після цього ми можемо переходити до нашого з вами короткого, повірте, спілкування. Отже, як я сказав, ми не вибираємо нинішній час. Я гадаю, нікому нічого не треба пояснювати. Не треба нагадувати, що перед цим був досить тривалий період ковіду. За ним прийшла війна. Час не вибирають, знов таки кажу. А от спосіб життя нашого з вами може бути різний. Ну, мабуть, у нас з вами він може бути не дуже різним, бо ми вчителі. Головне для нас з вами те, що наші діти з кожною миттю стають дорослішими. У нас з вами, ну, такий собі, я б сказав, особливий вид виробництва, яке неможливо зупинити або навіть призупинити. Це не той випадок, коли можна вимкнути верстат, закрити приміщення і піти трохи відпочити. Ні, у нас з вами не вийде. Діти дорослішають. І зараз уже наближаються до випуску ті, хто на початку ковіда був ще у 7 класі. Отже, виклики часу та наші з вами відповіді. Ну, чим першим ми можемо відповісти? Багато хто з нас, на жаль, дуже багато хто з нас, просто вимушений працювати в умовах онлайн навчання. Хтось частково, ну а хтось, як, наприклад, ми, вчителі Харківської області, ну та деяких інших регіонів, ну практично повністю. Бо безпека дітей, вона ж на першому плані. Отже, онлайн-режим зараз, на жаль, у деяких випадках немає альтернативи. І ми маємо вдосконалювати методику викладання в цьому режимі. Ми чудово розуміємо, що він ніколи не закриє усі потреби на 100%. Але якщо ми зможемо це зробити на 75-80%, то ми з вами вже великі молодці. І для цього потрібно ще багато-багато чого зробити.
Ну і мені здається, що складний час – це не привід для призупинення роботи з обдарованими дітьми. Мабуть, скоріш таки треба інтенсифікувати роботу з цією категорією дітей, бо вони гостріше дуже часто, ніж інші категорії дітей, сприймають, ну, неможливість навчатися у звичному режимі. Що ж могло бути зроблено і що було зроблено за цей час? Я чудово розумію, що, мабуть, кожен з вас має, може, не менше, ніж я, про що розповісти. І, звісно, ніхто з нас не знає про все, що роблять колеги. Тому я відразу вибачаюся, я буду розповідати про те, що мені ближче і що я краще знаю. І я буду вдячний, якщо хтось потім додасть ще якусь цікаву інформацію. Отже, що було зроблено? Те, що, мабуть, найпомітніше. Проведена Всеукраїнська інтернет-олімпіада з фізики з досить великою кількістю учасників. І проведена, як нам усім здається, на високому рівні, досить успішно. Складностей було дуже багато. Ну, досить сказати, що навіть фінальний етап довелося проводити за локаціями окремими у кількох місцях, не будемо всі перелічувати. І при цьому він пройшов вдало, без жодних сумнівів у об'єктивності результатів, ну і достатньо якісно. Ну і ще один предмет нашої з вами гордості, можна сказати. Фізика, як навчальний предмет, увійшла до переліку усього лише трьох предметів, ви бачите їх перед собою, з яких не просто були проведені четверті етапи всеукраїнських учнівських олімпіад, а з яких вони були проведені в очному форматі. Це стало можливим завдяки багатьом людям, яких, ну, мабуть, не треба зараз називати поіменно, але які заслуговують на величезну вдячність. Це і спонсорство, це і підтримка, так би мовити, на адміністративному фронті, і просто практична допомога в організації оцих заходів. І що я мушу сказати? Що Всеукраїнська учнівська олімпіада з фізики, четвертий етап, вона не просто відбулася. Мені здається, що вона відбулася як свято. Просто як свято. Отже, Івано-Франківськ, перший тиждень цього року. Перший тиждень цього року. Таке свято відбулося вперше від 2019 року. 4 роки – це величезний термін для дітей. Практично, можна сказати, що всі діти були на такому заході вперше. Вперше. І це було свято, наприклад, для журі, хоч це була і напружена праця. Але ж це було ще й спілкування. Так? І повірте, що це було свято для дітей, для учасників.
Я міг би знайти багато світлин з усміхненими дітьми, але я хочу показати іншу світлину. Подивіться. А це вже результат творчості наших дітей, учасників Олімпіади в Івано-Франківську. Погода, ну, не дуже радувала, я б сказав. Випадав сніг вночі, потім вдень він танув, було мокро, було ж ніяк не сонячно, але настрій був досить сонячним. От навіть незалежно від того, у кого були вищі результати на Олімпіаді, у кого були нижчі, це ж завжди так. Тобто свято відбулося. Ну, звісно, що були якісь прикрі моменти. Ну, наприклад, не від усіх регіонів України зі зрозумілих причин були представлені учасники на Олімпіаді. Не всі діти, які навіть мали право взяти участь в Олімпіаді, вони змогли долучитись до четвертого етапу, бо були певні складності з проїздом для тих, хто перебував за кордоном. Але, ну що поробиш? Свято, я ще раз кажу, все ж таки відбулося. І система запрацювала. За результатами четвертого етапу було проведено, якісно проведено відбірково-тренувальні збори. І було забезпечено участь команди України у Міжнародній фізичній олімпіаді. Ну, подивіться, оце наша команда. Команда з 5 учнів, як зазвичай. Ви їх бачите перед собою. Ну, я гадаю, ви вже здогадалися, де це відбувалося. Дійсно, правильно, це відбувалося в Японії, якраз посередині літа. 53-я Міжнародна олімпіада з фізики. І результати показали, що, ну, усі зусилля було прикладено не дарма. От команда України. 5 учасників, нагадую, результати. Усі п'ятеро з медалями. Ну так, я чудово пам'ятаю, що були роки, коли медалі були вищого гатунку. Але повірте, що це вже величезне досягнення. Ми перебуваємо, ну, у верхній частині цього списку. І могли б бути ще вищим. От, наприклад, наша краща учасниця Діана, вона теоретичний тур написала, ну, отримавши майже 90% максимального балу. А це вже результат, я б сказав, ну, чисто золотого гатунку. Ну, щоправда, вона своє взяла. Вже після цього вона отримала золоту медаль на Міжнародній олімпіаді з астрономії та астрофізики. Але і вона, і інші учасники, учасниці, я б сказав, що вони виступили гідно.
Це одна гілка подій. Інша – міжнародний турнір юних фізиків, який визнаний, мабуть, найскладнішою з міжнародних наукових змагань школярів. Наша команда, вже можна сказати, традиційно взяла участь у цьому турнірі і, можна сказати, традиційно команда, яка складалася з харківських школярів, взяла срібну медаль. Це дуже високий результат. Ну, тут не написаний один головний керівник, я б сказав, команди Захар Олександрович Майзеліс, але тут дійсно його величезна заслуга у цьому результаті. От побачимо, команда України виборола срібну медаль, це команда України під час змагань. Оце під час нагородження, наскільки я розумію. Ну і один з дипломів і медаль, яку отримала одна з учасниць, ось вона, нашої команди. Це теж успіх. Це теж все працює і спрацювало на міжнародний авторитет нашої країни. Безумовно, спрацювало. Це я згадав про, я б сказав, такі вершинні, найвищі досягнення. Але, звісно, що за цим усім стоїть величезний обсяг повсякденної праці. От один із заходів, який, мабуть, теж сприяв нашим успіхам, це проведення протягом ну, вже більше, ніж року, онлайн-школи з фізики. Ми почали працювати десь приблизно з 1 липня минулого року. І я хочу розповісти, якщо хтось ще про це не знає, про те, що собою являє онлайн-школа з фізики. Там працюють, повірте, дуже кваліфіковані викладачі, які представляють і Херсон, і Харків, і трохи з інших місць. Ми маємо, ну, я б сказав, 4 потоки за паралелями класів 8, 9, 10, 11, але насправді більше. Насправді більше. Тому що, ну, давайте подивимось оце з сайту цього заходу. Бачите, перший абсолютно безкоштовний річний онлайн-курс. Така можливість з'явилася завдяки допомоги наших науковців, які зараз працюють у Європі, які мають високий авторитет і можуть впливати на надання там певних коштів, можливостей, на залучення людей до цього заходу. В кожній з паралелей Учень мав можливість сам себе зарахувати або, наприклад, до групи 8 клас базовий, це коли треба надолужити якісь прогалини в освіті, відсутність уроків протягом певного часу і таке інше. Або 8 клас поглиблений. Це вже дійсно поглиблений рівень на рівні, ну, у старших класах профільного, у молодших класах поглибленого вивчення фізики. Олімпіади тут аж ніяк не були головним прицілом, але певним чином ми готували до олімпіад. Певним чином готували до олімпіад. Практично той самий колектив, який проводив онлайн-школу, головним чином він і був залучений до проведення інтернет-олімпіади минулого року, та й цього року, як я зараз скажу. Дивимось далі. Десь навесні були проведені короткі, але, ну, як нам здається, досить ефективні курси з підготовки до НМТ. Ну, звісно, що я маю на увазі фізику конкретно. І ми серйозно долучилися до циклу занять з підготовки команди України до Міжнародної олімпіади з фізики. Може, якісь відсотки нашої праці є і в успішному виступі нашої команди. А може і ні. Для чого я це розповідаю? Може, здається комусь, що для того, щоб похвалитися. Ну, не знаю, може і так, але головним чином не для цього. Головним чином я розповідаю не для того, щоб похвалитися, а я просто хочу сказати, що уся ця робота, вона триває. І для того, щоб вона була успішною, ну, може статися, що нам знадобиться і допомога когось із вас, із тих, хто зараз слухає те, що я кажу. Але нам, безумовно, буде дуже потрібне залучення дітей, учнів. Бо, як показав аналіз, багато хто в Україні знав про ці заходи, але досить багато хто й не знав. І оце прикро, бо діти не отримали того, що вони могли б отримати. Отже, анонс. А насправді вже не анонс. Бо оцей захід, перший етап нової інтернет-олімпіади з фізики, вже оприлюднений з 26 серпня, тобто кілька днів, але ще не пізно. Можна увійти за таким посиланням, отримати всю потрібну інформацію, зареєструватися і включитися в цю роботу. Повірте, що, ну, це буде корисно, незалежно від формальних результатів.
І вже дуже скоро, ну, гадаю, що десь не більше, ніж протягом 2 тижнів, продовжить роботу онлайн-школа. Оце посилання на сайт. Так? Якщо комусь здається, що йти за цим посиланням не дуже зручно, то, будь ласка, скористайтесь QR-кодом, і ви потрапите в чат онлайн-школи, і звідти можна потрапити туди, куди слід, тобто приєднатися до її роботи. Ви можете дуже легко, дуже легко знайти матеріали і на Фейсбуці. Багато хто їх перепостив, я постив, Максим Іванович Пашко, який цим керує, теж постив. Ну і все таке інше. І можна підключатися, приєднуватися до цієї роботи. Ну, що я ще мушу сказати? Мій час, мабуть, закінчується, так як ми домовлялися про час цього заходу. Кожен з нас може активно долучитися або до цих названих форм роботи, або робити щось своє, нове, і ми будемо раді теж агітувати за участь у цих формах роботи. Я зараз нічого не сказав про всеукраїнську онлайн-школу, тому що про неї, мені здається, знають усі. А от про деякі речі з тих, що зараз прозвучали, ну, знають поки що, мабуть, далеко не всі. Отже, давайте долучатися до тих форм роботи, які нам здаються найцікавішими і найкориснішими. Нехай кожен з нас робить щось своє, а разом ми з вами працюємо на майбутнє України. На все вам добре, успішного нового навчального року і усім нам перемоги та миру.